Інга Леонідівна, доброго дня. Вже підходить до завершення оновлення даних в єдиній базі «Оберіг» військовозобов'язаних. Розкажіть, будь ласка, яка вже кількість військовозобов'язаних зареєструвалась у вашому ЦНАПі?
Доброго дня. Так, з 18 травня стартував законопроект, в якому всі військовозобов'язані повинні оновити свої дані в єдиній базі «Оберіг». В нашому ЦНАПі вже близько 3000 осіб скористалися даною послугою і обновили свої військові дані і отримали підтвердження цьому.
Скажіть, будь ласка, а ця кількість – це лише мешканці громади?
Ні, даною послугою скористалися також і мешканці сусідніх громад, це і Балта, і Окнянський район, звертаються також наш Куяльницької громади. Приїжджають, є особи з інших областей, це і Хмельницька область, Запорізька область, Вінницька, багато з міста Одеси, і по всій нашій Одеській області, тобто багато осіб звертаються ще й з інших областей.
Інга Леонідівна, давайте ще раз нагадаємо нашим громадянам, що потрібно мати при собі для оновлення даних.
Для того, щоб оновити дані, громадянин повинен прийти до нашого центру особисто, при собі мати паспорт і код, і мобільний телефон для того, щоб потім сказати смс-повідомлення, яке прийде на мобільний телефон для підтвердження мобільного телефону. Все це процедура займає близько 10 хвилин, роздруковується підтвердження з резерву, витяг з резерву, і все, і людина вважається, що дані оновила. Якщо дані в єдиній базі не знайдено, то громадян рекомендовано звернутися до ТЦК для внесення даних. Ми намагаємося швидко і оперативно здійснювати поновлення. Черг майже нема, 8 адміністраторів надають дану послугу, того приходьте, чекаємо.
Ну і розкажіть, будь ласка, що загрожує тим, хто не оновить свої дані.
Якщо громадяни до 16-го не оновлять свої дані, то буде накладений адміністративний штраф. Мінімальний адміністративний штраф складає 17 тисяч, але це не звільняє для оновлення, тобто осіб будуть примусово оновлювати дані і будуть накладати адміністративні штрафи. Тому не зволікайте, приходьте, скористайтеся даною послугою.
Ну що ж, я вам щиро вдячна за роз'яснення. Вам бажаю всього найкращого.
Дякую.